Чисте довкілля не обов'язок, а наш вибір. Ми обираємо дбати про природу, бо майбутнє в наших руках.
Це не моє сміття, але це моя планета. Ми не чекаємо когось іншого, ми самі змінюємо світ навколо себе. Іноді люди залишають після себе сліди з пластикових пляшок, обгорток і стаканчиків. Але ці сліди нікуди не зникають, вони залишаються з природою на десятки років.
Ми вирішили не стояти осторонь. Ми не просто прибираємо, ми показуємо приклад, бо хочемо жити у чистому світі і починаємо з себе.
Ми вчимось сортувати, бо кожна пляшка – не сміття, а ресурс. Це шанс зберегти природні багатства. Сортування – це не складно. Пластик, скло, папір – усе це можна переробити, дати друге життя. Але є речі особливо небезпечні, наприклад, батарейки. Одна батарейка може забруднити до 400 літрів води. Тому я завжди здаю використані батарейки у спеціальні пункти збору і закликаю всіх не ігнорувати.
Ми живемо в світі, де зручність часто важливіша за свідомість. Але щоразу, коли я беру з собою екосумку чи чашку, я роблю вибір. Пластикова пляшка розкладається сотні років, а моя багаторазова. Вона служить мені, а не шкодить довкіллю. Це не складно. Це просто нова звичка, екозвичка. І саме з таких звичок складається велика зміна.
Ми звикли, що авто – це зручно, але викиди транспорту – одна з головних причин забруднення повітря. Саме тому я обираю велосипед або просто йду пішки.
Коли ми обираємо велосипед замість машини, ми обираємо чисте повітря. Коли йдемо пішки, ми не лише дбаємо про здоров'я, ми дбаємо про планету.
Ми не чекаємо змін, ми їх створюємо. Ми прибираємо, сортуємо, обираємо екологічне і думаємо про завтра. Бо планета – наш дім, і ми хочемо передати її наступним поколінням чистою, зеленою, живою. Ми вже діємо і запрошуємо тебе приєднатися.